Так, добрий день. Я сьогодні що-то так вділася тепло, мені що-то так холодно стало. Вділася тепло. Сьогодні я отримала посилочку із сайта, отак називається. І думаю, покажу, що я з цього сайта виписую і що я тут купую. Так. Я тут завжди купую шампуні і кондиціонер для миття волосся. І я дуже-дуже задоволена цим шампунем і кондиціонером. Так, Органік — це кондиціонер. Органік кондиціонер. Він на травах, дуже-дуже хороший. Зараз я трошки його відкрию і покажу. Тому що треба за своє волосся нам дбати. Так, ось. Дуже приємний запах. Ой, так травою пахне вообще прелесть. І така бутилка велика коштує 17 доларів кондиціонера. І така же сама шампунь. Тоже органік, тоже на травах, тоже. Я просто обожаю. Таке купую по уходу за своїм волоссям. Так, все. Ось це теж. Це теж 17 доларів. Мені його надовго хватає, тому що це дуже-дуже воно велике. Шампунь і кондиціонер. Я не то, що рекламірую, я просто рекомендую, щоб ми, дівчинки, купляли і дбали за себе. Ой, тільки що виходила на двір, а в мене в палісаднику квіти. Отакі осінні жоржини. І одна квітка, чого-то вона похилилася і зломилася. Боже, ну яка же ж вона краса, яка вона гарна, жовта. Я обожаю жовтий колір. Я її взяла і зараз її поставлю до себе у воду. Даже може отаку, оце тільки обірву, одріжу таку ножку і поставлю її. Яка краса, жовтий колір. Так, така краса буде стояти в мене на столі. Вона мене буде радувати, ця квітка жовта. Так, продовжаю розпаковку ще одної посилки. Покажу, що я купила.
Це посилка із китайського, це китайський сайт. Називається цей сайт Shein. Щас я покажу. Я в ньому ніколи не один раз купила, і мені не сподобалося. А тоді сиділа, клацала, думаю, а ну ще куплю. Так, Shein. Думаю, ну ще куплю, подивлюся. Ну таке дороге, ой, дешеве, дуже дешеве. Думаю, ну чого би й не купити. А я взагалі-то дуже люблю яркі кольора. Тому куплю. Так. Купила світ. Ой, ще я трошечки відвину камеру, щоб було лучше видно. Купила такий світерок. Я навіть не знала, який мені треба розмір. Ой, я думаю, чи великий, а може й невеликий. Я поміряю. Так, тут отако в'язане, що симпатичний. В'язане. Тут такий з начосом. Так, я взяла один extra large. Я не знаю, чи буде на мене хороший, чи ні. Ну, взагалі-то, якщо більший, то хорошо. Так, і тут. Я наміряю, тоді покажу. І тут так по бокам. Я його купила, тому що мені сподобався колір. Колір. Розовий. Обожаю. Ну так, щоб я би так, це то приятний. Так, далі що купила? Ще одне купила. Що буде, не знаю. Подивлюся. Тоже подивилася, дешеве. <laughs> Нібито би непогане. А на картинки. А по суті діла не знаю. Так, це купила такий плащик. Воно навіть як не плащик, а як пальто. Я чи то думала, що це плащик. А це пальто. Ну так, бо тобі матерія непогана. Ану, ану, що ж я тут скупила? Що ж я тут купила? Ну так, будто би виглядає симпатично, да? Виглядає симпатично. Я не знаю, я поміряю і подивлюся. Тоже я купила, я не пам'ятаю, який розмір я взяла. Тому що там зовсім по-другому розміри йдуть. І я не знаю. Ну, взагалі-то я можу сказати за це пальтишко. Я не знаю, як воно буде на мені. Ну, матерія хороша, приємна така. А ось який розмір. Тоже один extra large. Ну, я подивлюся, я поміряю, чи буде на мене хороше, чи ні. Ну, так, Матерія непогана. Я думала, хуже. Зараз я поміряю і скажу. Що я можу сказати за це пальтишко? Я його уділа, воно якраз на мене, просто супер. Длина теж до колін. Я не можу показати длину, мені доставити штатив, я не можу. І ну, як мені його показати, я не знаю. Мені треба поставити штатив. Отак. Дуже-дуже гарне. Мені сподобалося. Це не кармани, це обмани. Все добре. Мені добре, мені приємно. Сподобалося. Так, що я можу сказати за цей світерок? Цей світерок неплохий. Я його поміряла, хороший. Так, чуть-чуть великуватий, ну, хай лучше буде чуть-чуть великуватий, чим малий. Взагалі-то, я що можу сказати за ці речі, які я купила в цьому магазині? Ціна дуже дешева, це недорого. Ну і, можна сказати, даже неплохо. Так що я перед цим купляла одне таке платічко, то я була сильно в розочаруванні, що воно було ніяке, тільки на garbage викинуть. А це зараз оце, що я купила, то неплохо. Такий плащик. Воно не плащик, воно пальтишко. Пальтишко, ткань така, як пальтишко. Пальтишко таке непогане. Треба трошки його, щоб воно розправилось, бо воно пожмакане. І так ось чуть-чуть похолодає і його вдівати. Отлично. І оцей світерок цей. Так що буду носити під перший сорт.